Рухаємось далі. Дівчата, дистанція двадцять один кілометр. Будемо розпочинати з третьої сходинки. Отже, третя сходинка на півмарафонській дистанції в рамках Київського марафону незламності дві тисячі двадцять п'ять. Її здобула учасниця з номером двадцять один шістсот сорок шість Альона Тимошенко. Одна година, двадцять три хвилини та сорок шість секунд. Її результат. Вітаємо і запрошуємо на третю сходинку. Отримує ваучер, звичайно, кубок, кубок нашого марафону п'ятнадцятого київського. Ну і подарунки від партнерів та друзів. Рухаємось далі. Друга сходинка. Срібло півмарафонської дистанції сьогодні здобула Аліна Коваленко. Одна година, двадцять хвилин та тридцять шість секунд. Вітаємо! Вітаємо, молодці! Ну і переможецею дистанції двадцять один кілометр стає учасниця з номером двадцять один нуль нуль один Анна Шустова. Одна година, сімнадцять хвилин та одинадцять секунд. І результат вітаємо. Вибігла з години двадцять. Супер! Так, а тепер всі на першу сходинку. Традиційне фото найшвидших дівчат на півмарафонській дистанції. Дівчата отримали подарунки від наших партнерів, від Гюлон, від Смайл, від Укрнафта, від Вазелін, від Персіл. Ну і, звичайно, кубок від організаторів. Вітаємо, молодці! Ву!
You're simply the best.